Як можна обманути людину, говорячи їй правду? Як можна ввести в оману групи людей і змусити їх погодитись на об'єктивно неприйнятні їм умови, або змусити різко негативно відштовхувати те, що насправді їм було б корисним і потрібним, або ще краще зробити так, щоб вони самі захотіли щось таке провернути. Підтасовка карт – третій популярний метод пропаганди, впливу і маніпуляцій, які ви точно відчували на собі. Посилання на два попередніх в описі відео. Суть цього методу пропаганди полягає в відборі та поданні тільки позитивних або тільки негативних фактів та доказів при одночасному замовчуванні протилежних. Його основна мета, використовуючи односторонній підбір та подання фактів, свідчень, доказів, показати привабливість чи, навпаки, неприйнятність будь-якої точки зору, програми, ідеї, кандидата чи партії. Чому він так називається? Є версія, що з фокусів. Ілюзіоніст, коли дає глядачеві обрати якусь ніби випадкову карту, насправді підсовує потрібну, певним чином вкладену заздалегідь. Тобто серед всіх варіантів на вибір дають лише потрібні, інші ж приховуються. Але перш ніж ми продовжимо, шановні народні депутати, ну поставте вже той лайк цьому відео і поширте його десь. Ви ж всі кричите про україномовний Ютуб, україномовний Ютуб, а самі йому не допомагаєте навіть такими простими і безкоштовними способами. Метод підтасовки карт базується на тому, що для прийняття багатьох наших рішень ми рідко маємо відразу всю інформацію. Вона або недоступна, або спеціалізована, або у нас немає часу і сил, щоб її шукати, чи найважливіші її фрагменти навмисне приховані або спотворені. А найчастіше люди взагалі не замислюються над її існуванням, над тим, що їм показують лише частину від загальної картини. В таких випадках порядок, в якому ми шукаємо та отримуємо інформацію, може вплинути на наші рішення. Причому цей вплив буде ледь вловимим, але його результати дуже вагомі. Тобто, якщо якась людина навіть буде шукати якусь там інформацію і напише в гуглі пошуковий запит, ну, наприклад, шкідливі викиди заводу. Вона знайде кілька перших статей, де буде написано, що не все так і погано і все буде добре. То людина заспокоїться і далі шукати не буде. А на другій сторінці пошуку може бути зовсім інша ситуація. Інформації ж по дослідженнях не буде взагалі, щоб могти самостійно проаналізувати дані і самостійно зробити висновки. По класиці цей метод працює з реальними фактами, однак можна використовувати і брехню, якщо її неможливо довести. Давайте проілюструємо метод підтасовки карт на прикладі знайомої вже вам вигаданої, уявної і ніколи не існуючої країни Кореїни. Вона вигадана і всі приклади є вигаданими, а якісь співпадіння з чимось реальним є цілком випадкові. І давайте почнемо з вашого улюбленого продажу землі в Кореїні. Які карти показують аудиторії?
Земля продається скрізь в розвинутих країнах. Власник землі повинен мати право нею розпоряджатись. Це залучить інвестиції. Ну, що там ще можете придумати щось своє. Які ж карти не показують? Що земля буде продаватися по заниженій вартості, що разом з землею людина купуватиме і все, що є під нею, тобто корисні копалини. Що разом з цим можна буде змінювати цільове призначення землі, що можна буде купити ліс чи привабливий берег річки, загородити його, і прості мешканці країни будуть водити внуків і показувати здалеку, де вони колись збирали гриби чи ловили рибу. Також замовчується те, що тоді землю можна буде в людини забрати, наприклад, за якийсь невиплачений штраф, як і те, що простої людини по факту буде можливість лише продати, але аж ніяк не купити. Але якщо всі ці карти гарно підтасувати і найгарніші покласти наверх, а не дуже приємні на самий низ колоди, вона здаватиметься такою приємною і солодкою. Інший приклад – будівництво заводу з переробки деревини. Які карти покажуть людям? Робочі місця, звичайно. Нам зарплати не треба, нам роботу давай. Скоріше б ніч пройшла і рано знову на роботу. Традиційно будуть казати, що завод дасть надходження в бюджет. Це, в принципі, дві поширені козирки в країні. А от те, що там треба буде працювати по дванадцять годин на добу в шкідливих умовах і за мінімальну платню, краще поки не казати. Як і те, що фірма, яка його будує, зареєстрована на Кіпрі, і податків на місці залишиться теж мінімум. А от про те, що навколишні ліси будуть вирубані і вивезені за кордон, як і про шкідливе виробництво, сморід заводу на кілометри, слиз і дохлу рибу в річці, в принципі, краще не згадувати. Та ніхто цим, в принципі, не цікавиться. Ще приклад з країни. Хвороба воронавірус. Це та, що була після коровавіруса. ЗМІ показують карти, скільки за місяць людей померло від вірусу, і кажуть, що це жахливі цифри. Про те, що від серцево-судинних хвороб померло в п'ять разів більше людей, краще взагалі не згадувати. ЗМІ показує, скільки грошей виділяється на боротьбу з вірусом. Про те, що подальший рух грошей неможливо відслідкувати і ніхто не знає, куди вони йдуть, краще не згадувати. Як і про те, скільки ж грошей було виділено на боротьбу з іншими хворобами, які, як були раніше, так нікуди і не ділися. Як, в принципі, і про те, що без грошей в країні краще не хворіти. Несприятлива статистика опускається, а сприятлива підкреслюється. До речі, хто пам'ятає, як колись була реклама про СНІД? Крутилася зранку до ночі. А що зараз? СНІД пропав чи просто я перестав телевізор дивитися? Але найкраще цей метод помітний в рекламі. Показуються лише найкращі характеристики продукту. Потенційні неприємні речі замовчуються, як, наприклад, з ліками. От маємо, наприклад, білий порошок від застуди. Готується десять секунд, температуру знімає за десять хвилин, соплі випаровуються за півдня, підходить дорослим, дітям, собаці і хом'ячкові. Це хороші карти.
А от коли ви купуєте цей порошок, тоді там є інструкція, в якій пишуть побічні ефекти. Що і виробник якийсь сумнівний, і хвіст може вирости, і волосся випасти, і в астрал можна вилетіти, а двоє людей взагалі нюхнули і врізали дуба. І так далі. І знаючи все це з самого початку, дехто точно не купив би цей порошок. Тому і показують лише вигідні пропагандистам карти. Сексуальні слова, такі як знижка тридцять відсотків, або розпродаж, акція, або знижка до вісімдесяти відсотків, написані великим шрифтом і яскравим дизайном, тоді як фрази лише на вибрані товари, або при купівлі товару на тисячу доларів, або знижка витягується як лотерея з лототрона з закритими конвертами і невідомо чи взагалі, хоч в одному є там ті вісімдесят відсотків. Це все пишеться простими, чорними, дрібненькими літерами, або й взагалі замовчується. Таким чином вам показують хороші карти, щоб ви на їх основі оцінили ситуацію і прийняли рішення. Наприклад, купити якийсь товар або за когось проголосувати. Однак, як це часто буває, після того, як ви зробили потрібні дії, починають з'являтися інші карти з цього ж розкладу. Акція закінчилась вчора, сума покупки недостатня, витягнули конверт з нульовою знижкою, розпродаж діє лише на протерміновані речі і так далі. Ще приклад цього методу. В ЗМІ оприлюднюються лише думки та досвід тих, хто належить до однієї сторони, тоді як думки та досвід іншої сторони піддаються цензурі. Для інтерв'ю обираються експерти тільки з певними потрібними поглядами. Наприклад, агрономи, які говорять, що треба сіяти побільше ріпаку, бо на ньому можна добре заробити. Фахівці ж, які будуть говорити, що він значно виснажує землю, до інтерв'ю не допускаються. Або політики, які розповідають, що вони зробили. А от того, хто розкаже, що це і є їхня пряма робота, і вони витратили на це не свої гроші, а зібрані чи здерті з людей, тієї людини не покажуть. Наприклад, міський голова буде давати інтерв'ю на фоні, ну, уявімо, перекритого даху школи і розказувати, які вони молодці, і як турбуються про освіту, дітей, і все, і вся. Сторожа ж Петра, який скаже, що і старий дах шиферу був в ідеальному стані, ніде не тільки необхідності в цій траті коштів не було взагалі, як і прибиральниці з вищою економічною освітою Людмили, яка промоніторила, як проходив тендер, і що якимось дивом виграла найдорожча пропозиція, та ще й втричі дорожча за ринкову, їх всіх не покажуть, в них не візьмуть інтерв'ю, тому що це погані карти. А ще можуть показати, як агрофірма господарює на полях, вирощує хліб, але не показати розбитих їхньою технікою доріг і заорених доїздів до річок і лісів. Ну і каченят баби Агафії, які відправились в наступну реінкарнацію після щотижневого кропіння плантації бурячка. Або покажуть благодійника, який дав на церкву сто тисяч. Те, що він на махінаціях відмив десять мільйонів, цю карту під низ. Або простіше, якийсь держслужбовець в вигаданій країні, звичайно, пожертвував своєї зарплати десять тисяч корейських грошей. І люди пишуть в фейсбуках: молодець, взірець, приклад для наслідування, наш мер найкращий. Навіть не вникаючи, що тільки офіційна зарплата в нього більше мільйона, в сто разів більше, ніж звичайної людини, слугою якої є цей службовець. Пропаганда буде показувати тільки вигідні пропагандисту події, явища, сторони ситуації, а невигідні буде замовчувати або приховувати. Метод підтасовки карт в політиці полягає в тому, щоб показувати свої лише позитивні якості і приховувати негативні, а в опонентів підсвічувати лише їхні негативні якості і приховувати позитивні. Таким чином, аудиторія приймає рішення на основі лише тих карт, які їй показали, а загального ж розкладу вона не бачить. Ну, наприклад, використання точки зору опонента або певних його слів, висловлювань, позиції для перебільшення, перекручування, виривання з контексту, замовчування таким чином, щоб перекрутити і подати їх в вигляді, що не відповідає тому змісту, що його спочатку вкладав опонент. Цей прийом пропаганди також особливо ефективний як метод оборони. Кандидат від партії влади, якого підозрюють в корупції, може наголошувати, скільки за нього було викладено бруківки і посаджено дерев. По факту його корумпованість від цього не зміниться, але він дістає інші карти, які роблять його переможцем, а не переможеним. Звичайно ж, в очах потрібної аудиторії. І тому тут ми чуємо такі фрази. Він, може, і крав, але й для людей робив. Тому, в принципі, мудрим політикам треба було б щось таке робити корисне. І не фонтани чи лавки в парку, а, наприклад, капітально відремонтувати кілька вулиць або допомогти простим людям відкрити власну справу і постійно крутити ці карти в ЗМІ. Ну це, звичайно, в тому випадку, якщо вони будуть переобиратися. Бо якщо це крайній термін, то немає сенсу складати козирні карти. Також тут вигідніше вкластися в десять дешевих проєктів, ніж в один дорогий. Все одно, це ж не особисті гроші. Приклади цього методу пропаганди ви точно знайдете навколо практично в будь-який момент свого життя. Коли ви приходите влаштовуватися на роботу, яка вам потрібна, то намагатиметеся показати свої позитивні сторони, а негативні приховати. І роботодавець так само, він скаже, що в нього хто хоче заробити, той заробить. Є люди, які заробляють по двадцять тисяч. Про те, що ці люди там і ночують, працюють від виробітку і мають самі дорожчі замовлення, як і про те, що це взагалі одна лише людина, ви дізнаєтеся трошки згодом.
В періоді залицянь і хлопець, і дівчина тасують карти, показуючи найкращі і ховаючи інші, які потім точно з'являться. На сторінках фірм ви знайдете лише позитивні відгуки. Негативні або видаляються, або не публікуються. Хто хитріший, обирає або і сам собі пише відгук з легеньким мінусом. Він має бути ну, взагалі незначним, але відразу надасть відчуття щирості, чесності та безпеки. Пропагандист використовує цю техніку, щоб зробити найкраще для своєї сторони та найгірше для противника, обережно використовуючи лише ті факти, які підтверджують його сторону аргументу, намагаючись вести інформацію так, щоб аудиторія сприйняла факти як висновки і не задавала собі питань про інші сторони викладеного. Підтасовка карт є чи не найважчим методом для виявлення, оскільки він не дає всієї інформації, необхідної для аудиторії для прийняття обґрунтованого і об'єктивного рішення. Глядачі повинні самостійно вирішити, чого не вистачає, пошукати це, знайти і проаналізувати. Як і з будь-яким іншим методом пропаганди, найкращий захист від card stacking – це отримати якомога більше інформації, перш ніж прийняти рішення. Тож, коли вам будуть показувати привабливі і заманливі карти, згадайте, що під ними, можливо, лежать трошки інші, і спробуйте їх розгледіти. Дякую вам, що додивилися аж сюди. Ставте лайк, поширюйте це відео, щоб переглядів було більше, бо почну знімати російською мовою. А загалом думайте самостійно, аналізуйте інформацію беземоційно, відсторонено, зі сторони. Вірте лише собі, читайте книги і розвивайтеся, бо крім вас це нікому не вигідно.